Брудний, е, дуже багато колтунів. Не всі ми встигли вбрати. Коли його врятували і достали з цього, в нього були повні очі сліз.
десятого квітня у Кропивницький притулок для тварин принесли цього кота. Його знайшли у зав'язаному мішку серед сміття працівники підприємства, яке займається вивезенням відходів, розповідає волонтерка організації захисту тварин «Бім» Олена Макушева.
Хлопці нам сказали, що вони, збираючи сміття, знайшли три мішки, в яких е, в, одну, в двох були собаки, але, на жаль, вони, мабуть, вже задихнулися просто там. І був цей красень, якого ми назвали, ну, по- поки назвали Щасливчик, який був замотаний і викинутий на вірну смерть, тому що він був у сітці від цибулі, замотаний, зав'язаний на е, вірьовку і ще зам- закинутий в мішок.
Говорить, тварини у притулок потрапляють по-різному. Є евакуйовані з зони бойових дій, є покинуті. Щоб кота прирікали на смерть у зав'язаних мішках і на смітнику, таке, каже, бачить вперше.
Поки, я ж говорю, люди там рятують тварин, то наші тут, в тилу, якби в- ну, ну, роблять такі речі.
Зі слів волонтерки, крім щасливчика, цього тижня прихистили ще трьох котів.
Цей котик і ще двоє з ним були. Е, Їх знайшли м, неподалік міста, біля, ну, десь по дорозі біля траси. Вони на трасі, вони просто там би не вижили, тим паче в таку погоду. Дикуваті всі теж в ковтунах, ковтуни і на животі, і на спині. Теж людське, как би, ну, недбання, невідповідальність. Ми вже записали його до лікаря, то все це буде на слідчому тижні. Листування, прогони бліх, вакцинація.
У компанії «Екостайл», працівники якої знайшли кота, на камеру говорити не захотіли. Речниця Галина Богомаз-Кулик сказала, що принести знайденого на смітнику кота в притулок – це була особиста ініціатива одного з працівників. Підприємство підтримує добрі справи і щасливі, що кота врятували. Нині у притулку «Бім» живуть триста п'ятдесят дві собаки і тридцять дев'ять котів, сказала Олена Макушева. Утримують їх волонтери за власні гроші та благодійні. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.